І так, нарешті у мене на ремонті ось таке от чудо американського автопрому з невеликим букетом проблемок. Тут трошки отаке покоцане. Тут, отут. Коротше, проблема раз не світить оцей нижній ліхтар. Як бачимо, лівий світить, правий оцей не світить. Також проблема, не світить отут ті задні полосочки. Е, і ще одна проблема. Зі слів клієнта, після хімчистки е, машина інколи не стає в паркінг. Тобто при нажиманні перемикача P паркінг авто не стає. Е, він сам собі вирішив, що проблема в тому, і взяв от такий цілий перемикач в зборі. Так що нам його буде просто замінити. Ну, не знаю, чи так просто замінити його вийде, бо я тут бачу, він тут не такий простенький. Там буде як мінімум потрібна якась адаптація, можливо, прив'язка. Отаке. Я, якщо чесно, думав, що ну, тут все своє, а тут я так бачу, тут просто тупо все здерли з Мерса. Цей перемикач склопідйомників, тупо мерсовський, <laughs> не говоря вже за оті переключателі, типа дворників. Це, це з Мерса. Блін. Tesla, що з вами? Не могли зробити переключатель свій? Так, зняв я бампер, знімається він тут. Е, ну, я не знаю, він, напевно, не повинен так зніматися просто, але тут два болтика на десять, тут, тут і, і два закручені ось так під підкрильником. І все, і він просто тут з тих защолочок здергується. Ну, я так думаю, що він ще мав знизу кріпитись, але не судьба. Тут, тут я бачу отакі всякі проводочки. Тут я бачу відламаний парктронік. Там <clears throat> кріплення.
Тут я бачу не підключений якийсь. Ага, це типу активний гриль, типу решітки, які мають відкриватися. Що у нас тут? Тут у нас він підключений. Тут вже нештатна якась ізолента. Так, так краще буде видно. Так, і той фонарь у нас підключений, але він не світить. М-м-м, зараз будемо прозвонювати, чи щось там до нього. Я роз'єм з того фонаря, який не світить. Він тут чистий. Виглядає непогано. Пошкоджень тут не видно в проводці. М-м-м. На тому ліхтарі видно, тут був якийсь ремонт такий. Виглядає він, звісно, не дуже, але тим не менше він світить. А ці, ці провода, я так розумію, це від оцього привода, який рухає тими заслонками лівими, тому що на, на, на правому вони такі самі, він тут підключений, а на лівому нема шматка проводки з роз'ємом. Ну, то, то таке. Коротше, я думаю, зараз е- можна спробувати зняти той фонарь і підкинути його на ту сторону, якщо збігається розпіновка. І подивитись, чи буде він світити на, на, на цьому штекері, щоб знати, чи проблема в фонарі, чи проблема в проводці. І так, бачимо, що цей нижній ліхтар запрацював, але є проблема. Отак. Отут рухаєш. Далі. Вже не працює. Ну, коротше, проблема отут. Швидше за все. От. Швидше за все, проблема всередині. На жаль, проблема всередині на платі. Тому що сам роз'єм чистий, нормальний, але коли його так силою підтискаєш, воно засвічується в якихось моментах. Так, придивившись уважніше, я побачив, що м, тут вже були чиїсь руки, і оцей, оцей роз'єм, він посаджений на клей. Ось так. Тут він заклеєний так. М-м, я отут думаю, чи, чи варто мені його морочитися, щоб його розклеювати, і там швидше за все просто ножки відірвані від плати при ударі. Їх треба просто припаяти на місце, але чи варто заморочуватись, щоб розклеювати його. Вирішив поки що відкласти Рішення з фонарем тим ліхтарем. Вирішив зараз поки що замінити оцей підрульовий перемикач в зборі. Поки що спробую його просто так поставити. Е, подивитися, чи треба там якась прив'язка, адаптація. Е, клієнт казав, що він питався десь там і йому сказали, що не потрібно. Так, на всякий випадок е, обесточимо машину, дванадцятивольтову систему. Е, ну, там подушка. Хоча я, я зазвичай на, на звичайних машинах ніколи тим не заморачуюся, знімаю, не знімаючи клеми, тому що, ну, як на мене, це все міф, що подушка стріляє при... Подушка буде стріляти тільки якщо виконані певні умови. Тобто повинна бути ввімкнене запалювання або заведене авто, і повинен бути певний сигнал з датчиків удару. Тільки тоді блок управління подушок безпеки дасть сигнал на, ну, дасть напругу на піропатрон. Просто так він того не зробить. Щоб там стукай, не стукай по тій подушці, нічого не буде. <clears throat> Так, я так подивився в інтернеті, тут, коротше, треба роз'єднати отут таку петлю запобіжну, і тоді можна знімати. Тоді можна знімати клему з акумулятора. Тут от є такий маленький дванадцятивольтовий. Є. Так, щоб зняти руль і подушки, тут ззаді є. Ззаді керма є отакі болтики під торкс. Їх відкручуємо і знімаємо airbag. Зняв я подушку руля. Хочу показати, вона знімається <laughs> досить незвично, не так, як в всіх машинах. Е, ну, тут оці два торкс Т тридцять. Я відкрутив і дергаю, і вона не йде. А виявляється, вона тут знімається ось так. Коротше, вона тут знімається разом з усім, разом з кнопочками. А не тільки сама оця центральна частина, як в дев'яносто дев'яти випадках авто. Тут просто треба її акуратно пластиковою лопаточкою піддівати тут, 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 тут. Ну і відкрутити ті два болтика, і вона зніметься. Так, зняв я кермо, а далі, далі просто здергаємо його на себе. Попередньо відщолкнувши оту таку тряпочку. І просто на защолочках тримається. От є один штекер. Його відключаємо.
Він, походу, якось хитро відключається ще. Ага. Там є такий фіксатор. Зараз покажу. Так, покажу, там є ось такий фіксатор пластмасовий. Його треба забрати. І тоді от та защолочка вільно нажимається, штекер витягуємо. Так, ставимо новий. Так, замінив я перемикач цей підрульовий. Начебто все працює. Паркінг. Драйв. Паркінг. Е, побачимо, тому що проблема була не постійна. Клієнт казав, що воно могло раз в тиждень, раз в два тижні появитися. Тобто при нажиманні паркінгу машина не ставала на паркінг, при тому помилок ніяких не вибивала. М-м, замінили перемикач. Я здивований, що все просто пройшло bolt-on, поставив і поїхав, нічого не треба було адаптовувати, підшивати. Дивно. Приємно здивований. Коротше, хай поїздить на ньому, подивимося, чи появиться проблема, чи ні.
Так, продовження
З Теслою. Вирішив я зайнятися зараз фонарями отими. Отими, що тут не світять. Е, я один фонарь вже зняв, ну тут вже скло від нього, бачу, відвалилось. Коротше, тут я подивився на... Тут є така плата. Е, і тут є от уплотнитель такий. Тут, коротше, багато окислів. Багато окислів, але такого, ну, критичного якби нічого і нема. Роз'єм більш-менш чистий. Зараз провіримо, чи тут підходить до нього якась напруга. У нас тут три проводка. Чорний, швидше за все, маса. І два плюса, я так розумію, що це один на габарит, а один на задній хід. Тут ще таке. Ці світодіоди це на задній хід, а ця полосочка це габарит. Так. Сідаємо. Так, включити. Так неудобно ж тут все робиться через меню. Оце е, освіщення. Парковка візьмемо. Так, габарити засвітились. Так, бачимо, тут габарити світять, тут світять, тут не світять, і тут нема фонаря. Так, беремо контрольку. Так, десь я тут бачу масу.
Чіпляємо масу. Е, і перевіряємо. Так, тут немає нічого. Тут є, бачимо. І тут. Тут також нема нічого. Так, тут є габарит. Зараз нагрузимо його лампочкою накалювання. Так, світить, так. Перевіримо, чи тут маса є на. Зараз я так покажу. Вставляємо легеньку голочку. Е, ага, я не туди вставив. Сорян. Ось на чорний. Блін. Так. Бачимо, що плюс і мінус тут на фонарь підходить. Ех, ще провіримо на задній хід. Так, тут. Тут поставимо так. О. Тут, бляха. <clears throat> Принаймні, я не знайшов. Як? Е, як вімкнути задній хід, щоб машина не їхала. <laughs> Тобто і на ручник її тут не поставиш. Ні. Коротше. Так, ставимо ревер. Драйв. Реверс. Дивимося, лампочка засвічується. Паркінг. Реверс. Лампочка засвічується. З чого робимо висновок, що з проводкою все окей. Вирішив я трошки розібрати той фонарь, подивитись, чи можна щось йому зарадити. Е, тут так все виглядає, начебто нічого, а от тут, тут все виглядає отаке зелене. Таке от. У-у-у-у. Коротше, це напевно, що також буде заміна фонаря. Е, не бачу смислу ковиряти тут. Можна, звісно, тут є якийсь діод, тут якісь пару транзисторів зігнивших, тут це все. Але бляха тих Тесл тепер є, так що можна без проблем взяти БУ. Але хотів сказати, що, ну, блін, як можна було так зробити? Це ж просто капець як безвідповідально. Ну, просто зробити ось такий фонарь, щоб ви от розуміли, він так от стоїть.
Ось так він стоїть. Ну, тут зверху скло, ну то таке. Е, ну, ті от всі плати електроніки, вони просто голі. От воно просто тримається на такому уплотнителі, <laughs> який просто злазить. І просто воно отако до кузова. Тобто ви миєте чи дощ, і воно просто все отако затікає сюди, все попадає на плату. Ну, як, як можна було так зробити? Просто лишити голу плату, не, навіть не, не полаковану, навіть не покриту лаком, ні нічим. Просто голий кузов і купа електроніки, купа транзисторів. Типа, як воно мало жити довше кількох років? Так, пофіксив я фонарь. Тепер він не вирубається, світить. Світить нормально. Е, вийшов я з положення таким чином, що просто, ну, я спробував спочатку зняти скло, але воно там сидить на моцному такому герметику, саме скло пластикове. Е, гнеться, коротше, не, не хоче нормально розклеюватись. Я просто вийшов з положення, вирізав тут бормашинкою таку отвір. І там м, получалась така маленька є платка. Просто не було як зняти. Е, і получалось, що деякі піни, коли запихав роз'єм, вони з тої платки типу вилазили. Я просто пропаяв її нормально і запаяв паяльником герметично. І все. Не, не дуже естетично, але дешево і практично.
Все, віддав Теслу власнику. Е, поїхала. Щось вдалося зробити, щось не дуже. Коротше, задні фонарі під заміну. Передні вдалося зробити. Підрульовий цей перемикач поміняв. Власник буде наблюдати, чи проявиться дана проблема, чи ні. Там ще такі мілкі роботи по проводці, там, там заізолював, там, бо то машина з Америки після Д Т П. Є там деякі косяки. Так скажу, машина таке двояке враження справляє. Це перше моє знайомство з Теслою. <clears throat> З одного боку, все вроді би так технологічно, такий вау-ефект, а з іншого боку, все зроблено досить дешево і ем, так ненадійно. <laughs> Більше таке на... щоб воно від'їздило років п'ять-сім. <clears throat> До речі, дана машина п'ятнадцятого року. Тобто їй вже вісім.
Ну, ще залежить, звісно, від експлуатації, але коли знімав там обшивку багажника, ну, все-таки кліпси такі одноразові, такий дубовий пластик, такий, нагадує якихось корейців, якийсь Kia. Багато чого від Мерседеса стоїть, от і підрульовий переключатель, на ньому навіть пише Мерседес. Там дивно, що вони вже не могли зробити якийсь свій. Ну, але прогрес не стоїть на місці. Всім дякую, що дивитесь ролик. Підписуйтесь, коментуйте.